Обличчя. Щоб намалювати обличчя, спочатку малюємо кулю, потім знаходимо центр кулі, це буде лінія брів. Далі вписуємо в коло квадрат. Верхня його сторона буде лінією росту волосся, а нижня буде співпадати з нижньою лінією носа. Відстань від брів до низу носа буде рівнятися відстані від носа до підборіддя. Це стандартні пропорції, з яких іноді бувають виключення, але це треба дивитись на індивідуальні особливості різних облич і зауважувати, наскільки вони відхиляються від стандарту, щоб передати схожість. Далі, довжина від брів до носа зазвичай співпадає з довжиною вуха, і якщо обличчя дивиться прямо, знаходиться на одному рівні. Далі кожну з цих відрізків ми ділимо на три рівні частини. Верхня треть цього відрізку буде середньою лінією очей, а верхня треть цього відрізку буде середньою лінією губ. Далі риси обличчя будуть у кожного індивідуальними, але їх положення буде підпорядковане цією схемою. Зазвичай крила середнього носа будуть співпадати з внутрішніми краями очей. Зазвичай між очами вміщається ще одне око. Ширина щелепи буває дуже різна, треба дивитися на кожен конкретний випадок. Далі вписуємо риси обличчя. Як малювати ці риси окремо я показувала у попередніх відео. Посилання на них будуть в описі. Отже, вмальовуємо очі. Починаємо з куль, на них накладаємо повіки. Не забуваємо про товщину повік, определяємо кут лінії очей. Для симетрії я намагаюся малювати риси обличчя одночасно. Знаходимо райдужку і зіниці. Ніс. Знаходимо ширину передньої стінки носа, кінчик носа і крила. Довжина губ у всіх різна, тому я проводжу умовну лінію від зіниць до кінців губ і дивлюсь, під яким кутом вони будуть. Порівнюю це з натурою. Губи можна побудувати за допомогою куляк. Товщина губ теж у всіх індивідуальна. До того ж, у когось рельєф губ буде більший, у когось менший. Тепер форма брів і кути брів теж дуже різноманітні. Намічаємо лінію волосся і промальовуємо вуха.
Тепер об'єм волосся теж у всіх різний, але він завжди буде більше черепної коробки голови. Черепна коробка буде трохи вужча з боків, ніж куля, що ми намалювали спочатку. На цьому етапі можна приступити до передачі об'єму кольором або тоном. Определяємо напрямок світла і починаємо розбір великих площин голови. Форму всіх рис обличчя я розбирала в попередніх відео. Волосся теж важливо сприймати великим об'ємом, не бачити спочатку окремі волоски. Волосся лежить на черепі і повторює його форму, але при цьому має товщину і свій об'єм. Це основні пропорції обличчя. В стилізованих обличчях вони можуть змінюватися. Але це стандарт, по якому ви гарантовано намалюєте голову людини. В наступних відео я розкажу, як малювати обличчя в профіль і в ракурсі. Тегайте мене в інстаграм на своїх малюнках голови, подивлюся, можливо, пораджу щось вам. Інстаграм в описі. Дякую, що подивилися, підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі!